Дні на телефони знову починали телефонувати шахраї. Номер телефону починається на плюс 33, плюс 43. І перше, що ви почуєте, це пропозиції щодо роботи. І потім, щоб прийти на деталі, ось гляньте, знову телефонує номер. А візьми, підніми і включи на гучномовець.
Tak, słucham.
Говорити не можна. Зараз вам поясню, чому не можна говорити. Тому що Галя сказала так слухам, а потім будуть до мене телефонувати і через штучний інтелект Галіним голосом казати, що щось сталося.
Серйозно?
Ось перша людина, яка про це не знала. Тому, якщо до вас телефонують такі номера, не підносьте і нікуди не переходьте. Не цікавтесь так, як Галя. Я попереджав, щоб не піднімати, але ну, що вже зробиш. І вони в майбутньому можуть просто надзвонювати, збирати інформацію, голоса, а потім вже з них створювати якісь історії, що там, не знаю, мамо, мені терміново потрібно гроші, відправте. І що думаєте, мама не відправить? Звичайно, що відправить. Тому що не всі ще знають, як працює штучний інтелект і наскільки людей можуть надурити просто через це. Тому будьте уважні, пишіть в коментарях, які у вас були випадки, щоб застерегти інших людей.